Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Сьогодні дуже продуктивний день, тому що сьогодні стартував проєкт Olymp 03 Revox, і сьогодні ж стартує інший проєкт Sony 600. Чому два одночасно? Тому що, друзі, світло вимикають, графіки на кожен день різні. І мені, щоб не прив'язуватися саме до електропостачання, можна робити щось, коли немає світла, але є що робити. І от у разі із цим Sony приблизно так і буде, тому що моя задача полягає в тому, щоб поміняти пасики на касетній частині. До речі, я вже казав, що пасики я знайшов. Власник заздалегідь про це потурбувався, він їх поклав у ту цікаву велику коробку. Я думаю, це вже не тайна, що там є касети, багато касет, і там же я знайшов пасіки. Тому робота з цим апаратом має значно пришвидшитися. Ну і звісно, що я, коли його розберу, ті частини, які можна буде помити, трошечки покращити зовнішній вигляд, я це зроблю. Я не буду фарбувати, наприклад, верхню частину, але передню панель я думаю, що зніму і постараюся і помити, але при цьому зберегти всі написи. Вони тут і так трошки є постраждалі. Ось тут ми бачимо, тут, десь іще, ось тут є, ось тут, бачите, десь трошки є. Сьогодні ми познайомимося поближче з цим апаратом. Я хочу його включити, зараз подивитися, що він може чи не може, і почати його розбирати, поки є світло. Власник казав, що він його включав. Він включається, все нормально, працює навіть радіочастина та підсилювач, і в касетнику працює двигун, але пасіків нема, тож нічого не відбувається. Ну, давайте і ми його включимо. Попередньо поставимо гучність в найменше положення. Ось так. Баланс тембри посередині.
Колонки не підключені. Ну, що тут іще можна? Вибраний режим радіо. Це, мабуть, FM. Посередині стрілка стоїть. Ну і давайте, це, мабуть, клавіша включення. Натискаємо. Ну, як ви бачите, тихенько і чуєте, загорівся індикатор. Два початкових сегмента світиться. Ну, більше поки що нічого. Якщо відкрити касетний відсік, тонвал стоїть. Ну, можливо, треба вибрати, наприклад, касети. Давайте. Засвітився, але все рівно тиша. Тонвал таки стоїть. Можливо, він. Ага. Дивіться. І моторчик шумить, але тонвал стоїть. Моторчик працює, все як власник і казав. Давайте переключимося на тюнер. Теж світиться зелененьким. Можна всі входи перевірити. Зовнішній AUX, фоно. Він, по ідеї, має фонокоректор, можна під'єднувати ММ голку з програвачем. Дуже цікаво, гарна можливість. Ну, якщо тюнер, ну давайте послухаємо тюнер, хоча б шипіння його почуємо. Наушники я приніс. Зараз можна включити. Я думаю, що вони мають працювати без вибору якоїсь акустичної системи. Так. Друзі, є шипіння, є звук. Два канали є. Можна пошукати. Ну, є навіть станція якась ловиться, це без антени, без нічого. Ще є ловиться, я відчуваю. Ось якась пісня йде, якась трансляція. Так, що в нас тут?
Так, додається. Ну, бас, я думаю, також. Так, ну що, я думаю, достатньо більше, що ми тут можемо ще перевірити. Там входи різні, аукси і фоно, то все вторинне. Нам треба розібратися з касетною частиною. Тому можемо виключити, вимкнути і починати розбирати. Ось тут бачимо ще білі цяточки. Це, здається, часточки фарби якоїсь білої. Я думаю, теж їх можна буде легенько зняти. Ну і починаємо розбір. Давайте ж подивимося, що він всередині нам покаже. З двох сторін є гвинти, один, другий. З тієї сторони так само. Давайте їх відкрутимо. Досить легенько вони. По крайній мірі, ось цей один пішов. Ось такий. Мабуть, будуть вони однакові. Мені цікаво, чи знімається ця боковинка окремо, чи це суцільна конструкція. Зараз ми це дізнаємося, бо дуже вона вже рухається. Ага, бачите? Ось. Рухається з оцим усім, значить, треба відкрутити гвинти на тій стороні і знімати. Є окремий мішечок для цих мітізів. Ну що, давайте спробуємо.
Ага. Дивіться, як цікаво. Та здвинулася. Так, а далі. Ага. О! Дивіться, друзі. Ось на таких цікавих застібках тримається боковинка. Зверніть увагу. Made in Japan. Все серйозно. Така товстенька, гарненька. Тут треба підклеїти. А зараз будемо знімати оцю. О, ця знялася так само, більш плотно вона сидить. Так, мабуть, ось так я їх покладу і приберу. Ось так, друзі, знімається цей кожух. Як ви бачите, як вам показати, ось такий він П-образний. До речі, є в ньому всередині ось така схемка. Я її повивчаю. А вам зараз покажу, що там є всередині. Поставив так трохи зручніше. Беру камеру в руки і давайте подивимося. Бачите, досить маленький розмір, ось долоня. Бачите, глибина дуже невеличка, ну і висота теж така. Я думаю, якщо зняти задню стінку, буде тут трошки більше місця. Нас цікавить саме ось цей вузол цього комбайну. Бачимо мотор. Там я бачу один пасік. Прокручую маленький верхній шків, крутиться нижній побільше. Це пасік ціленький. І на цьому ж моторі, ось ближче до нас, ось стоїть широкий пасік.
І там воно, ми бачимо тонвал. Такий темний. Ну, сподіваюсь, що камера вам його дістає. Так, а чим мені його дістати? Хоча яка різниця, все рівно треба то все розбирати і міняти. Я так думаю, що зніму я задню стінку. Якщо вистачить місця, не буду я чіпати трансформатор. Тут із задньою стінкою досить все непросто буде її, щоб зняти. Бачите, як тут зроблено навивкою оці контакти. Я не хочу їх чіпати. Я оці планочки, вони на кліпсах, буду знімати і оце все залишати на дротах. Зніму лише саму стінку. Зняв, друзі, я задню стінку. Ці всі просунув внутрь панельки, вони на кліпсах. Тут має таке, бачите, невеличке пошкодження. Ось, ну це така ДВПшечка. Ось так вона, це треба тут, я не знаю, якось її вирівнювати під прес, заганяти, клеяти, мабуть. Потім я подумаю, робити з нею щось чи ні. Подивлюся більш детально. Зараз хочу показати вам інше. Ось кнопочка, вона тут в нас якось не тримається. І там, бачите, щось там десь, мабуть, вискочило із зачеплення. Ну, з тим теж будемо розбиратися. Що ще хотів показати? Хочу зняти цю панельку. Отут був гвинт, маса прикручена. Ось він. Ось така шляпка в нього. Оцей гвинт з отакою шляпкою. Він був отут прикручений. Тут не було нічого. Але, здається, тут теж має бути гвинт. Далі. Познімав я ручки. Ці знімаються, просто стягуються. Ці також знімаються. Ось такий вигляд вони всі мають.
А це ручка була на запис, ось ця, і вона трошки менша. А ось ця була на тюнер. Вона трошки більша у діаметрі, теж двойна. І оця внутрішня, вона, бачите, така цікава шестеренкою. І ось шестеренка стоїть. Я нічого не міняв у положенні. Ця стояла так вертикально посередині. Бачите, а ця стрілочка стоїть униз. Я не знаю, тут вона ж не даремно, можливо, вона вниз, можливо, вверх, але якось трошки вона вбок, вбік. Я не знаю, чи так має бути, чи ні. Цей тюнер, він лише сюди повертається, fine tuning. Ось його упори. Тобто він отак раз цим упором або сюди повертається, або сюди. Все, на півоберта. І відповідно оця шестереночка теж крутиться. Далі, друзі, тут ще є ось такі гайки, які фіксують передню панель. Ця більша була закручена тут на рівні запису. Ось такий вона розмір має. І ця менша була закручена ось тут на регуляторі гучності. Цей стоїть, ну так, доволі міцно, а гучність якось так, бачите, ходить, трошки болтається. Ну, це все нюанси, друзі. Треба зняти цю панельку передню, як вона знімається. Я дивився, що знімається вона окремо від цієї пластикової частини, саме оця накладочка, бачите? Ось так вона знімається. Ось тут вона вже відходить. Там знизу мають бути кліпси. Зараз я їх переверну, зніму, покажу. Телефон на зарядці, незручно це робити. Ну, постараюся. Так і є. Ось одна кліпса. Ви бачите, як панель ходить. І там знизу друга кліпса, і вона, друзі, зламана. Немає тут носика взагалі. Вона знизу рівна. Тут вона з носиком, бачите? А тут його нема.
Трохи є корозії. І ось вам секрет, чому вона така компактна, ця штука. Подивіться, це двостороння плата. Це її нижня частина, це її верхня частина. І тут разом із такою навивкою, да, можна було б штекер поставити, ну ні. Накрутили дроти. А ось тут, бачите, купа SMD-шних компонентів. Я думаю, ви бачите, да? І це все 80-ті, 81-ті роки. Ось такі вони технології тодішні. Так, мабуть, зараз її треба знов поставити на ноги і акуратно зняти цю панельку. Ось так просто вона знімається. Знімається зверху, знизу. Це накладочка. Вона металева. Бачите, тут вклеєні віконця. Ну, звісно, що пластикові. А тут лишилося все інше. Так, де б її покласти? Ось тут поки покладемо. Тут ось пластикова рама. На цій рамі тримається оця накладка. Мені здається, що вона сидить на клею. Ну, тут все чистеньке. Оці кнопки, вони теж мають зніматися, просто витягати їх. Ось ці, оці, ну, з цією теж розберемося. Можливо, не будемо її чіпати, її можна і так помити і поставити на місце. Оці мають зніматися, оці. І нам лишиться лише обережно вимити ось цю накладочку і всю передню панель. Саме цим я зараз і буду займатися, оскільки світла вже тут ще на декілька хвилин. Тому, друзі, цей ролик такий коротенький, ознайомчий. Дякую за увагу, за цікавість до каналу. Не забувайте про вподобайки. Якщо не підписані, підпишіться, будь ласка. Канал потрошку зростає, вже перевалило за 700 підписників. Колись, я думаю, що буде і перша тисяча. Можливо, завдяки вам це пришвидшиться. Традиційно всім всього найкращого. Побачимося в наступних роликах.